Димитрівська поминальна субота, яка відзначається напередодні свята великомученика Димитрія Солунського, є особливим днем для православних християн. У цей день віруючі згадують своїх покійних родичів і друзів, молячись за їхні душі. Молитва за померлих має глибоке значення у православній традиції. Вона є актом любові та пам'яті, виявом віри в безсмертя душі.
Кожен християнин, котрий вважає себе церковною людиною, намагається відкласти усі домашні справи, щоб бути у цей день у храмі. У християнській традиції цей день носить назву Димитрівська поминальна субота або Батьківська субота. Батьківською її називають тому, що цього дня християни підносять свої молитви за спочилих батьків, дідів та прадідів, усіх православних свого роду. Вечірнє богослужіння напередодні суботи носить назву Парастас. Це особливий вид всенічного бдіння, за яким багаторазово підносяться молитви за спочилих християн. Зранку у суботу за божественною літургією, а після її закінчення і на чині паніхіди також лунають молитви до Господа з проханням прощення гріхів усім християнським душам, що вже покинули цей світ.
Молитва за померлих виконує кілька важливих функцій. По-перше, це можливість для живих виявити свою любов і пошану до тих, хто відійшов у вічність. По-друге, молитва допомагає померлим у їхньому очищенні від гріхів, що є важливим етапом у їхньому спасінні. У православному віровченні вважається, що душі померлих можуть отримувати допомогу від живих через молитву, адже любов і благодать Божа не знають меж. Також це нагадує живим про важливість духовного життя і підготовки до власної смерті. Святі отці та вчителі церкви завжди підкреслювали важливість молитви за померлих. Святитель Іоанн Златоуст говорив, що молитви за померлих – це акт милосердя, який не лише приносить полегшення душам, але й очищає серця живих. Вони закликали віруючих пам'ятати про своїх покійних і просити Бога про їхнє спасіння.
Ми молимось, щоб Господь по милості своїй зі святими упокоїв дорогих нашому серцю людей. У своїх молитвах ми кажемо Богові, що ми продовжуємо їх любити. І саме ця любов є тією причиною, чому ми зараз у храмі підносимо молитви за них. Саме ця безсмертна любов змінює їх положення там і приносить втіху нам тут, коли ми єднаємось з ними у таїнстві молитви.
Святитель Василій Великий зазначав, що молитва за душі померлих є не лише обов'язком, а й великим благословенням для живих, адже вона допомагає глибше усвідомити власну віру і залежність від Божої благодаті. Димитрівська поминальна субота – це не лише день пам'яті, а й день роздумів про вічність, про любов, яка триває після смерті. Через молитви ми можемо підтримувати зв'язок з нашими близькими, що відійшли, і, сподіваючись на милосердя Боже, допомагати їм у їхній подорожі до вічного життя.